І тут ми одразу після попереднього відео показуємо підставки під кошики. Тобто є їх ось в такій кількості зараз на теперішній час. Діаметр коліс чотири сантиметри, сама підставка висотою двадцять один, довжина на ширину сорок сім на тридцять чотири сантиметри. І корисна їхня ось ця площина, куди ставиться кошик, у нас сорок один на двадцять сім сантиметрів. Тобто сорок один на двадцять сім. А, отак, сорок один на двадцять сім. Тобто кошики тако, підставки також відновлені, вони напилені автомобільним сріблом, колесика змащені. Де-не-де є підварені, але їх не видно. Робочі, цілі, не гнуті, не биті підставки.